Варіативний салат, до якого більше нічого не треба. Швидко, дешево і сердито. Беремо будь-яке м'ясо. У мене філе стегна курки. Нарізаємо смужечками. Обжарюємо на олії. Червоний перець ріжемо смужечками. На перо ріжемо синю цибулю. Помидори теж ріжемо смужечкою, вибираючи зернятка. У мене є чері, тож вибирати там майже нема чого. Подрібнюємо зелень. Два-три зубочки чеснику, збираємо салат. М'ясо без зайвого жиру, додаємо перець, додаємо пірячко цибульки, додаємо томат, зеленуху. Зелені багато не буває. Вичавлюємо часник. На вичавлений часник виливаємо киплячу олію без фанатизму. Треба додати трохи кукурузи. Буде красиво, червоний перець, цибулька фіолетова, зелень, м'ясо і жовтенька кукурузка. Буде цікаво. Але якби ж ви то знали, в мене поламався ключ. Як я її буду відкривати? Це просто капець. Люблю ще кукурузку підігріти в мікроволновці, додати вершкового масла, трохи солі і пармезанчику. І ай-яй-яй. Заправляємо соєвим соусом. Дві ложки. Додаємо ем, гірчицю французьку в зернах. Ну, можливо, ви одну, я дві. На тепле м'яско треба було посолити, поперчити і додати паприку. Але ж я з вами заболталась, то буду солити як звичайний салат. Дивіться, яка краса! А смакота! Салату треба дати годину настоятися, але у мене то не завжди виходить. Хай смакує!